Я ж казав, тобі тут не раді. Тобі ніде не раді. Тож з'їбись з мого бару. Дай мені ще одну, і я звалю. Гей, котику, ти маєш піти зі мною і негайно. Звали, дамочко, не цікаво. Що ж, я трішки кваплюсь, тому вставай, мила моя, вставай. Оу, наклюкався, що аж не стоїть. Так буває у росомах за 40.
Не варто.
Не варто. Якщо не хочеш дихати через дірку у блядському лобі, раджу передумати. Я можу втратити все найцінніше.
Та мені похуй.
Ти теж так казав, коли просрав свій світ?
Повтори.
Цей росомаха підвів увесь світ. Розкажеш, що тебе непокоїть, чи чекатимемо флешбеку у фіналі?
А іди нахуй.
Я не шарю, як рятувати світи. Але ти шариш.
Хлопче, я не герой.
Ти з людей Ікс. Ти є люди Ікс.
Я аж змокрів увесь.
Хлопці такі дурні. Ось про це я й казав. Велика екшн-сцена у slow-mo. Хто зна, виживеш ти чи ні?
Погнали нахуй! Погнали нахуй.
Кокаїну нюхнеш?
Гей, це єдине, що Файгі забороняє і дуже суворо.
Тоді, може, носика припудримо?
Вони знають усі сленгові назви.
Навіть сноубординг?
І навіть кокос.
Присісти на доріжку?
І янгольський пилок.
Хочеш зібрати сніговика?
Так! Але не можу.